Отже, давайте продовжимо знайомитися з нашою програмою. І давайте вже тепер створимо безпосередньо креслення з оформленням. Якщо ми знаходимося у вікні фрагменту, то натискаємо Файл, Создать і обираємо безпосередньо чертеж. Якщо ви тільки відкрили програму, у вас буде для цього окрема кнопочка в такому ж самому вікні. Нас зустрічає сторінка А4, аркуш А4, оформлений за системою ЄСКД. Тобто ми бачимо стандартний штамп, який можна правити Можемо заповнювати поля. Тобто можемо повністю заповнювати цей. Як, наприклад, змінити розміри і орієнтацію нашого аркуша, ми натискаємо на листи. У нас відображається список, і ми можемо змінювати наш аркуш та розмір нашого аркуша. Наприклад, нехай це буде А1, але знову ж таки наш штамп зберігається. І можемо зробити орієнтацію або альбомну, або книжну. Так, давайте повернемося до нашого А4. І нехай це буде альбомна орієнтація, тому що у нас деталь горизонтальна. Як скопіювати наше креслення? Ми його виділили. Тобто можна просто вручну виділити, можна натиснути Ctrl-A, як і всюди в будь-якій програмі, і натиснути Ctrl-C. Але копіюється креслення не просто так, а ви бачите, мій курсор перетворився на подібність до системи координат. Це означає, що нам потрібно обрати точку, від якої ми будемо копіювати наше креслення. Мені зручно копіювати від початку системи координат. Натиснули ліву кнопку, обрали точку, переходимо на креслення і натискаємо Ctrl-V, як і всюди. Якщо ми беремо Ctrl-A, то у нас буде виділено все, що в нас є на кресленні. Ну, нехай поки що буде так. В будь-якому разі ми бачимо, що наша деталь не вміщується на наш аркуш в такому вигляді, в форматі один до одного, як ми це намалювали. Що нам потрібно зробити? Ну і давайте для зручності я виділю тільки деталь. І так, я знаю, що тут неправильно проставлений розмір, зараз ми це поправимо. Так, знову ж таки натискаємо Ctrl-C, обираємо початок координат, переходимо на наше креслення і Додаємо вид. Додаємо вид, і тут ми вже можемо ставити масштаб без зміни розмірів. Знову ж таки, компас нам пропонує стандартний ряд масштабів. Нам не потрібно самим вираховувати, згадувати. Натискаємо 1 до 2. Обираємо початок координат, знову ж таки. І у нас з'явився новий вид. Ось він у нас позначається. Тепер ми вставляємо, і ми бачимо, що наша деталь зменшилася вдвічі. Тепер ми можемо самі розставити розміри, як нам зручно, для того, щоб ну, розмір не налазив один на інший. Ну, тому що компас якби не до кінця знає, де який розмір має в нас стояти. Відповідно, якщо ми виділимо за рамочку, ми можемо все наше креслення разом порухати, тобто не потрібно все переставляти окремо. Це знову ж таки дуже-дуже зручно. Ось таким чином будується креслення в масштабі. Як ви бачите, всі наші розміри, вони збереглися. Тобто 170 не перетворилося на 85, або там 20 не перетворилося на 10, якби ми просто застосували інструмент масштаб. Знову ж таки, це дуже зручно, якщо ми переносимо велике креслення на малий формат. І знову у нас автоматично проставився масштаб 1 до 2.